Доброволець Віктор Бобров захищав Україну з 2014-го, загинув 16 лютого 2023-го під Бахмутом. Вадим Абрамець, заступник командира бойової машини, загинув 3 червня 2023-го. Юрій Цибулько, офіцер-доброволець, загинув 11 лютого 2023-го під Бахмутом, почесний громадянин міста Сум. Іван Волков загинув 1 березня 2015-го під Слов'янськом. Мама воїна згадує, син захоплювався альпінізмом. У 15 років підкорив вершину Паміру. Служив 16 років у пожежній охороні Сум. У травні 2014 року як командир 3-го взводу спецпризначення Суми воював на сході країни.
Він з першого дня пішов добровольцем. Він казав: "Мама, якщо не я, то хто піде? І я не хочу, щоб тут чужий чобіт топтався по нашій землі. Бережіть про них пам'ять, пожалуйста. Єдине, що я прошу.
У колективі гімназії пам'ятають своїх випускників, говорить директорка навчального закладу, бо вкладали і душу, і знання у їх становлення як українців і патріотів.
А на сьогодні ми говоримо, вони герої. Я щиро дякую батькам. Була рада побачити дружину Юри. Ми зустрілися вперше. Дякую всім, хто підтримував цей проект. Милосердя Сумщини, вам найвеличезна подяка, бо це ваша ініціатива.
Герої, що віддали життя за Україну, її свободу і незалежність. Поряд із жалобою має бути наша вдячність, національна гордість і обов'язкова пам'ять.
Хочу побажати всім присутнім в своїх серцях нести лише добру згадку за наших хлопців, підтримувати один одного і разом прямувати до перемоги.
Гімназисти Назар із псевдострілець і Єва із псевдопрезидент вважають церемонію вшанування героїв-випускників дуже важливою для себе і однолітків. Вони змалку долучились до патріотичного виховання і пишаються цим.
Пласт – це національна скаутська організація. Вона зовсім була заснована в 1912 році. Аж ми займаємося активно патріотичним вихованням молоді, щоб вони пам'ятали про цінності, про Україну, про Бога, про те, що вони... От у нас є однострій в Пласті, ми дуже сильно шануємо Бога і Україну, а так як ці хлопці віддали своє життя за нашу державу, їх треба пам'ятати кожен день.
Для мене велика честь сьогодні була відкрити цей захід, взагалі його проводити. Одним із головних пластових законів є бути вірним Україні. І ці люди, вони віддали життя за Україну, за нас, за наш народ. І, чесно, весь захід у мене було велике бажання просто розплакатись, велике співчуття батькам загиблих, родичам загиблих. Ми повинні пам'ятати цих людей, вони справжні герої, для нас особливо.
Військовий капелан за православною традицією освятив меморіальні дошки та помолився за всіх полеглих і всіх, хто сьогодні героїчно тримає щит за Україну. Новини СТС.
Бажаю перемоги.